На вулиці Рівненській у Луцьку з вікна багатоповерхівки випав 24-річний хлопець. Очевидці відразу викликали на місце події швидку та слідчо-оперативну групу. На щастя, молодик вижив. Що стало причиною інциденту, наразі з'ясовують.
Вчора близько 23-ї години сюди з'їхалися правоохоронці та медики рятувати чоловіка, що випав з восьмого поверху. Сусіди розповідають, що пізно увечері у дворі було дуже людно. Поліція огородила територію навколо будинку та з'ясовувала деталі трагедії. Кажуть, трагічний випадок трапився з молодиком 2000 року народження.
З 2000 року він. Ну, ми його не бачили. Аби так побачили, ми його знали. В цих будинках дуже багато квартирантів. Десь половина 12. Ну, тут швидка була, поліція, все окружили кругом.
Що стало причиною трагедії, поки невідомо. Чи невдало вийшов покурити, чи свідома спроба самогубства. Поки чоловік знаходиться у реанімації у важкому стані. Молодику справді пощастило народитися у сорочці, адже падіння з восьмого поверху могло бути з летальним кінцем.
Сьогодні вночі в заклад був доставлений пацієнт, який постраждав внаслідок падіння з висоти. Він був доставлений в важкому стані, госпіталізований у відділення анестезіології в палату інтенсивної терапії. Були проведені оперативні втручання, продовжує перебувати в палаті інтенсивної терапії в важкому стані.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.